Так звучить колісна ліра, уяви інструмент, який звучить як двигун старої епохи, колесо крутиться, струни тремтять, і цей звук пробуджує щось дуже давнє. Це українська колісна ліра. Не гітара, не скрипка. Це ціла машина музики, що жила в селах від 15 століття аж до початку 20-го. Її можна було почути на ярмарку, на весіллі, навіть на поминках. Грали на ній лірники, мандрівні музиканти, які не просто співали, а передавали новини, молитви і навіть зашифровані історії. Так, вони мали власну таємну мову – либійську, щоб чужі не зрозуміли, про що йдеться. Типу стародавній чат для своїх, корпус із твердої деревини, всередині колесо з каніфоллю. Коли воно крутиться, струни починають гудіти, як старий дрон. Додаєш кілька клавіш, і народжується мелодія, а маленький механізм собачка робить характерне тр-тр. Оце і є український лоупер до появи електроніки. А тепер факт, який виб'є ґрунт з-під ніг. Перші записи лірників зробили на фонографічні валики понад 100 років тому, але більшість з них знищили під час радянських заборон. Декілька збереглося, та й зараз їх можна почути в архівах. Той самий гул, який чув твій прапрадід. Сьогодні кілька українських майстрів відродили інструмент, і ліра знову звучить на фестивалях, у Тік-Ток і навіть у клубах. Цей інструмент як не просто музика, це живий дім звуку. Існує він щонайменше 600 років на широких просторах України. На Поділлі, Київщині, Волині, Поліссі і навіть на Слобожанщині. На ярмарках ХХ століття мешканці сіл згадували. Як почув лірника, весь ярмарок стишався. Він входив, як печаль, але виходив ніби весна. Серйозно, це реальний ренесанс. Хочеш почути, як це було насправді?